Валерій ЧАЛИЙ, я дозволю собі з оптимістичного питання до вас зайти, хоча в нас дуже зараз мало цього оптимізму. Останній, один, передостанній, перепрошую, пост Ілона Маска, де він вже там не ображає Зеленського, не ретвітить чи репостить, як правильно сказати, відео, де десь Зеленський виступав на якомусь корпоративі, коли був актором. І, в принципі, це логічно, що актори виступали на корпоративах, так? А вже каже про те, що, мовляв, те, що ми і президент Зеленський не знає, куди подівалася половина допомоги з боку американців, це може означати те, що воно залишилося у кишенях американських чиновників. І це вже такий кпин в сторону попередньої влади. Як ви гадаєте, що зараз відбувається, і чи те, що сьогодні риторика стосовно президента Зеленського, України з боку американських чиновників дещо пом'якшилась? От дещо пом'якшилась. Вважаю за доцільно використати саме такий вислів. Про що це свідчить? Зрозуміли в адміністрації Трампа, що вчора десь перегнули палку, чи там такими категоріями не мислять?
Добрий вечір глядачам студії. Ви знаєте, якщо я щось зникне з картинки, не дивуйтесь. У нас тут, у мене з вікна зараз видно феєрверки наші молодці збивають, прямо видно.
Ми сподіваємось, ви в безпеці.
Над Києвом, я не знаю, де ви, да, де ви, але це головне зараз. Оце все обговорення, Кісінджер і все інше, воно правильно. Тільки це вчорашній день. Мене дивує дискусія в Україні зараз. Таке враження, що український народ, ключові люди в Україні, військові, не розуміли, куди все йде, яким чином розвивається. Ну, для чого тоді були наші ефіри? Для чого ми говорили з вами, що буде, прогнозували ці події, говорили, що до цього треба бути готовими. Для чого це все? Щоб тільки поговорити про геополітичні розколи і світ через 50 років? Мене цікавить, скільки у нас зараз патріотів зарядів, скільки у нас зараз зброї, скільки у нас зараз санкцій проти супротивника. Мене цікавить, яка наша політична позиція в цьому плані. Мені абсолютно байдуже, що написав Маск. Я сьогодні дивився не за Маском. Я дивився те, що у вас, не знаю, чи було сказано з приводу постачання озброєнь, там закупівля в Штатах озброєнь, там у нас є зараз питання, але постачання продовжується. Я тільки що подивився брифінг з Білого дому. Тобто те, що на складах, воно ще відвантажується сюди. Це ключові питання. Насправді, те, що ви бачите, і те, що вас стресує і кидає з боку в один бік в інший, для мене, як людина, яка була при 45-му президенту Дональду Трампу в Вашингтоні, не викликає жодного здивування.
Це взагалі нічого не змінилось. Тобто масштаб змінився і сила самого президента Дональда Трампа змінилась, тому що в нього зараз майже все на сьогодні під контролем. Він 30 днів як переміг, і це все буде 100 днів перші. Тому мене дуже дивує, що оці всі наші ефіри, заяви, звернення до президента України чи до людей не знаходять конкретних результатів. І це мене дуже хвилює, тому що ми не робимо висновків з того, що відбувалось раніше. Сьогодні День Героїв Небесної Сотні. І, в принципі, ці люди пішли першими зразу ж і на війну. І, в принципі, нам треба не про рейтинги говорити. Ну, при чому тут видьоргувати президента України на дискусію, у кого довший рейтинг, вибачте за недипломатичне висловлювання. Це могли зробити речник президента. Врешті-решт, колись як посол я брав на себе ці удари, щоб вивести президента за рамки цього. У нас зараз війна, у нас зараз продовжується основний план. Зараз мене дуже хвилює те, що ми відволікаємося від того, що маємо перше робити, в першу чергу. І це відчувається. Всі в дискусії про Америку. Всі спеціалісти по Америці, всі образились, антиамериканізм накочується, все пропало. Слухайте, ну а ви дивились раніше день за днем ситуацію в Америці, що конкретно робиться в відомствах зараз, а не в твітах, а не в соцмережах? Не треба так реагувати на все. Щось сьогодні так, завтра по-іншому. Головне нам відстоювати національний інтерес України. Якщо зараз питання з партнерами не співпадають позиції, нічого страшного. Вони не співпадають, ну і що? Той же радник з нацбезпеки Волц сказав, от приїде президент Франції в понеділок, ми будемо говорити, потім приїде прем'єр-міністр Британії. Ми можемо не погоджуватися з чимось, але ми дискутуємо. Чому ми раптом вирішили, що у нас за спиною є 900 мільярдів воєнний бюджет на сьогодні? Ми поки що маємо від США більше 30% постачань. І замінити європейці нам це поки що не можуть ніяк. Це погано, але це реалії. Тому я, можливо, більш приземлений до дій, бо в мене такі відбуваються розмови. І завтра зустріч з американцями, ще одна зустріч з послами в Україні НАТО, ЄС, країн Європейського Союзу. Зараз дуже конкретні питання. І я просив би вас брати до уваги не тільки соцмережі і заяви, але і реальні дії. Ми можемо про це поговорити, тому що там є небезпечні тенденції. На сьогоднішній день, я стверджую, до сьогоднішнього дня, по факту змін серйозних по санкціях з боку США не відміняли вони, по постачанню озброєнь також не було ніяких змін. І зараз це тільки те, що може бути. І от тут нам треба працювати максимально. Максимально. Тому, вибачте, я трохи не на ваше питання не на ваше відповідав, ну але так тепер в Білому домі відповідають, і вони досягають результатів.
Та, це саме те, що ми від вас хотіли почути, вашу думку, пане Чалий. Угода про корисні копалини українські, цінні, ті, які хоче на них претендувати Сполучені Штати Америки. Ми наразі цієї угоди не підписали, але зі всіх боків справді на нас, так би мовити, тиснуть. Кажуть, що ви мали б підписати, ви мали би свою дещо риторику послабити. Що з цим робити? Тобто, яка має бути реакція президента? Він має про це запитувати український народ. Ну, що нам на це казати? Чи це теж не настільки суттєво?
Ну, питання довге, складне, попробую дуже коротко. Чи взагалі є, ну, таке от правильно зараз в цей момент говорити про корисні копалини, надра України і так далі? Це можуть люди по-різному відреагувати. Хтось скаже, що не треба, хтось скаже так. Я почув ключове слово «рідкісноземельні метали». Якщо коротко сказати, що рідкісноземельні метали потребують величезних інвестицій, сотні мільйонів доларів. І наш бізнес не спромігся, не олігархи викачати це все, тому що просто не було стільки грошей вкладати і технологій. А західні країни вони не пускали, тому що хотіли спочатку самі це мати, як і землі, а потім продавати уже західному бізнесу. Така ситуація була в спокійний час. Під час війни президент України виступив з такою пропозицією. Це ж наша була пропозиція загальна.
Угу.
Американці за неї ухопились, але по-своєму. Абсолютно неприйнятний спосіб. Да? Тобто там не тільки рідкісноземельні метали, там корисні копалини, там порти, там інфраструктура. Але я вважаю, що цю розмову треба продовжувати, тому що вона звучить постійно в Білому домі. Далі, який запобіжник? Дуже простий. Діяти відповідно законодавства України. Є закон про міжнародні договори України. Такий договір підписує президент України від імені України або за дорученням президента, але він бере відповідальність. Це раз. Друге, такий текст проходить узгодження, і якщо хтось підпише те, що протирічить інтересам України закону, він потім буде нести відповідальність, не політичну. Підпис потім буде кримінальна відповідальність, якщо він пішов проти закону, чиновник. І далі ратифікація в парламенті. Там текст має бути представлений 100%. Парламент, така угода має пройти. От тут треба бачити текст, треба реагувати, він може бути ратифікований, не ратифікований. Там проходять всі експертизи, і президент указом затверджує. Тобто, якщо законним шляхом піти, укладання, підпис, ратифікація, погодження, тоді ми уникнемо порушення національних інтересів України. Якщо законно це все робити. На сьогодні з вами ми не бачили драфт, ну тобто той проект, який зараз було заявлено, що, ну я так розумію, генерал Келлог чи представник Келлог повезе назад в Вашингтон.
Угу.
Ми обговорюємо те, що не бачили. Чи треба, як ви кажете, показувати, да, на даному етапі?
Окей.
Якщо буде законно проходити всі от такі стадії, я думаю, президент має право без повноважень зараз вести, ну, перемовини. Він згідно всіх наших внутрішніх правил, Віденської конвенції, але треба сформувати делегацію, директиви, які червоні лінії не переходити. Тобто, от і все. Я не хочу витрачати час, тому що, ну, я свою позицію скажу. Звісно, хотілося б, щоб це було про рідкісні земельні метали, які знаходяться ближче до лінії фронту і за лінією фронту на тимчасово окупованих територіях. Але друга думка, що припиняти з свого боку ці переговори не варто, це треба продовжувати.
Ви сказали, що працювали, і вас не дивує, в принципі, поведінка Дональда Трампа, що і про це ми говорили. А які практичні поради в даній ситуації для української адміністрації ви можете дати в контексті от таких ну, різких заяв з боку Трампа? Ми же чули вже потім на наступний день від, здається, Волса чи Ді Венса, я вже заплутався в тому інформаційному потоці, хто казав, що президент Зеленський не може в публічній площині собі дозволяти публічно критикувати Дональда Трампа. Так це не працює з теперішньою адміністрацією. А як треба працювати з адміністрацією Сполучених Штатів, аби ця робота була ефективною і ми справді не втрачали навіть тих 30% чи потенційно не могли втратити тих 30% допомоги і озброєнь, які зараз для нас є вкрай важливими?
Таку ремарку скажу. В принципі, є речі, які я дійсно за попередньою роботою в такий же період Трампа міг би сказати, порадити, багато що я кажу публічно. Але те, що я кажу публічно, зацікавило тільки країни Францію, там, Німеччину. Вчора естонці говорили, що дивувались, чому це не використовується. І не зацікавило абсолютно президента України. Тому поради публічно висловлені, вони вже втрачають багато що для механізму здійснення креативної зовнішньої політики, професійної. Не хотів би все говорити, і я вже багато і так всього наговорив, але результату, ну, не бачу з того, що раніше якось офіс президента ще на щось орієнтувався, але зараз, по-моєму, вони вважають, що вони найкращі дипломати світу, і їм взагалі нічого не потрібно, ніяких порад. Ну, коротко, тільки стосовно цього моменту, очевидна річ, не тільки моя порада. Ну, люди, професіонали в дипломатії це підтверджують. Я спілкуюсь з діючими дипломатами, з тими, що раніше працювали. Всі вважають, що не можна в таку перепалку і в обмін ударами йти президенту Зеленському з президентом Трампом. Тобто це неправильний підхід, і він може бути використаний для звинувачення України Врешті-решт, тому що ми там зірвали щось, що хотів Дональд Трамп досягти. Ну, я не знаю, є інший підхід. Хтось каже, що добре, от президент Зеленський показав, що український народ не потерпить такого ставлення. Так це можна зробити зовсім по-іншому. А зараз я сподіваюся, що передані були правильні меседжі через генерала Келлога, будуть передані в Білий дім. Тобто, і знову ж таки, ну от, скажімо, про рейтинги. Ну це ж елементарно зробити. Це ж все елементарно зробити. Берете американської, замовляєте американське опитування і показуєте там, що, ну, якщо вже так хочете, що в Америці рейтинг там один вище іншого, що так може бути. Були такі опитування, де президент Трамп менше мав рейтинг, чим закордонний лідер один відомий. Так що, ну, але це не додасть результату. Тобто нам треба зараз інше зовсім. Я не знаю, мені здається, президент України зняв би всі питання одною заявою. Одною заявою. Ну, він її не зробить, тому не варто навіть про неї говорити. Якщо він сказав, що з трьох частин вона складається.
Так якою?
Перша частина, що ми головний взагалі в війні, в цій всій, захищаємо і Європу, і Америку, і нас, це Збройні Сили України, ми захищаємо, ми стоїмо на цьому захисті. Перше. І будемо це робити незалежно від того, хто там що і як каже, цінуючи думку партнерів. Друге, жодних виборів не буде, тому що це наше внутрішнє питання, і ми зараз не можемо проводити вибори з різних причин. І законодавства, і з тих причин, що зараз об'єднання нації потрібно, і ми на хотілки Путіна не підемо. Але для того, щоб у вас, у Дональда Трампа не було сумнівів, треба сказати: слухайте, я прийшов, ну, на місці президента я б сказав, я вам казав, що я прийшов сюди як державний діяч. Мене рейтинги як політиків не цікавлять. Я вже свої отримав. Я не піду. Наступні вибори не буду балотуватись. Я хочу перемогти, хочу країну залишити, яка б розвивалася. І це моє завдання, яке я сказав, коли прийшов, публічно сказав, як тільки прийшов на посаду президента і виступив в парламенті, що я не буду балотуватись на наступний термін. І що тоді скаже хто? І Дональд Трамп що тоді скаже? І він таким чином ще й трошки зачепить ніс політиків. Ну, для цього потрібна політична воля і притримуватись своїх позицій, обіцянок. Але мені здається, що ці от вибори, вони ж не з Вашингтона до нас прилетіли, а з київських пагорбів вони почались. Тому от бумеранг прилетів назад. Тепер чітко всі маємо сказати всім, У нас немає умов, давайте зброю, план А. Ніяких планів Б ми не бачимо. Якщо ви зробите, і разом ми зробимо там не перемир'я, а зробимо гарантії безпеки, сталий мир і все інше, після цього зразу будуть там демократичні процеси. Зараз ми можемо продемонструвати. І якщо ви сумніваєтесь, що у нас демократії менше, ми можемо зробити переформатування уряду, коаліцію привести до ситуації, медіа свободу дати більше. Уже Росія навіть це зробила, відпустила свої ці єдині марафони російські, а у нас качають гроші. Ми можемо дійсно зробити купу таких от речей в демократії країни. І другий момент для Штатів, президента, от він не підписав ще, слава Богу, указ про російське обладнання для ядерних блоків на Хмельницькій станції. Величезні гроші з наших з вами кишень, з тарифів, які Енергоатом розбазарить. І парламентський комітет сказав, що це корупція. Значить, президент не підписує і каже, зараз у нас є інші пріоритети. Нам потрібно на армію, нам потрібна зброя, тому я пропоную купити американські реактори, Westinghouse, наприклад, дуже потужні, нормальні, все. І це буде частина нашої зараз налагодження взаємного обміну і по зброї, і по всьому. А чому брати через Болгарію російський непотріб, російський хлам, на якому потім вигребуть ще величезні кошти з України? Тому я вважаю, завершуючи, я стільки вже цього говорив всього, у нас дуже багато уваги до Трампа, щось ми не очікуємо, але до уваги до куди тратяться гроші в Україні, яким чином здійснюється управління. Чому у нас зараз перед голосуванням в ООН внесли ми чергову резолюцію підтримку України в річницю вторгнення широкомасштабного, 24-го понеділок голосування. Знаєте, що відбувається? Оце загроза, а не те, що ми обговорюємо в соцмережі. США можуть змінити офіційну позицію Сполучених Штатів, не проголосувати, що Росія агресор, як вони не хочуть зараз G7 спільну заяву підтримувати, і не проголосувати за цю резолюцію, яку вони були ініціатором завжди. І країни глобального півдня можуть утриматись, і ми отримуємо такий неляпас, це катастрофа для нашої дипломатії буде. І тепер увага, а у нас є представник в Нью-Йорку в ООН? Немає. З маленьких речей, з маленьких, починаються великі проблеми. Так, я розумію, що туди поїде заступниця міністра Беца, вона закриє це питання. Але так не можна. Президент що оголосив нам? Що у нас 30 послів, в тому числі представник в ООН буде скоро призначений Мельник.
Нічого подібного. А пан Кислиця, колишній представник, уже в Києві, уже на посаді першого заступника. Тобто я дивлюсь на те, що наші уми мають бути не переобтяжені зараз, от як це не парадоксально, великими роздумами над долями світу. Нам би вижити самим, діяти, можливо, цинічно інколи, прагматично, світ змінився, і діяти об'єднано, скоординовано. І цей заклик я вже до влади направляю не перший рік, толку нуль. Нуль толку.
Нам би вижити самим.
Зараз, можливо, да, можливо, вони зараз подивляться все-таки, як залучити всі сили, які є в нашому суспільстві.
Це важлива теза. Валерій Чалий
Ну і завершуючи, все тримається на суб'єктності Збройних сил України і Сил оборони. Поки є сили оборони, опір, тил, є суб'єктність у президента України. Об'єднатися треба навколо Збройних сил України.
і про ставлення, власне, ЗСУ до цієї ситуації будемо далі говорити з Віталієм Миронюком.
Тоді президент Зеленський на зовнішній арені зможе довести наші позиції до результату.
Валерій ЧАЛИЙ, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах Америки 2015-2019 років, голова правління Українського кризового медіа-центру. Дякуємо за вашу позицію.